Ну чим я маю лякатись тут? Тут і так все хуйово, типу, я вже привик до того. Все, да, бля, та не почує, та, це все фішка гри, що? А, бля, почув. Ні, щоб ви поняли, мене просто тако кинуло сюди. Бо там він стоїть, і я, типу, не розумію, що робиться, я чуть не обісрався, це тільки включив, блін, 2 секунди, коротше. Що ж, привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо ми грати <clears throat> The Callisto Protocol на українській, через то ми граємо, бо тут і українська. Що ж, дивився я відео одне дуже цікаве і, чесно, мені трошки не поліпшило настрій, можна так сказати. Добре, тут зараз, щоб ви не настрашились, вилізуть типа дня. Щось з FPS-ом, не знаю. Що ж, і віддушніло, коротше, дивився відео про то, там... Я вже забув, як він називається, останній, що вийшов. На що мені це? Добре. Що ж, і я так собі... Ну, він там казав, що є такі, що переходять на російську мову через те, що там більш комфортніше по українська аудиторія може давити. Типу, ну буває таке, може бути. Я не знаю, на що я так ходжу, але це таке. Так, може бути, типу, розумію таке. Я от маю другий канал, це італійський, там на італійський знімав, бо я перейшов взагалі на українську і все. Забив хер на той канал. І, ну, чесно, мені не дуже комфортно знімати або переводити з англійської на українське, але чомусь я вибрав цей шлях знімати на українське. Для мене це капець як важко, навіть як я знаю чуть-чуть українську. І в мене тут 200 вже з чимось, але знаєте, тут якось дуже аудиторія, ну, мало реагує і так далі. Я там мав 160 і там трохи більше було, якось ми були, спілкувалися ліпше і краще, може через те, що я <laughs> ліпше італійську знав, таке, ай, блядь, поняв. Ось така магія монтажу, бачите. І ще говорив, ну, типу, так, я би міг собі ще перейти на той канал і далі, типу, збити хер на це. Але чомусь вибрав я так робити, типу, мені подобається українське, я вибрав, що я в майбутньому буду жити в Україні, мої діти теж, якщо буде все добре. Бо, ну, як не як безпека, типу, на першому місці.
Коротше. І... Ну, але, бляха, я ж... Ну, херново говорю, інше по-українськи буває, та, але зато я хочу по-українськи. І я буду далі так. І в мене українська покращиться. Італійську я вже знаю, то що мені там і вчити, ні? Лол. Це можна так зробити? А. Ок, не можна. Ой, добрий вечір, тільки мило не треба десь тут кидати. Ок. Ой, бляха, ні-ні-ні-ні-ні, дядько, дядько, дядько. Я пам'ятаю цю частину. Та й взагалі. Я знаю, як важко буває, що, типа, ну, в Україні взагалі важко, якщо ти хочеш бути самим собою, показати, типа, так. Через, так як я замітив, радянський менталітет, що колись був. Ну, це, типу. Тихо, тихо, тихо. Щось тут. Ну. Чувак, думаєш, я не знаю, що ти тут. А, подумаю. Я вже чесно не пам'ятаю, бо то або Dead Space, або. Там було. Тобто, блядь, я сюди йшов заради цього. О, що? Що відбувається? Іди сюди. Скотина. Ламай ба. Просто. Як цей? Я забув. Як? Я не пам'ятаю. Хілься. Як хілитись? Бахілитись. Все, вам пизда сюди. Ти що таке? Ти хто такий? На місце. Курва син, бля. Я в гетто тут їжджу по району, то мені вообще ніякий. Давай.
На місце. Мать не поможе. Спати. Що? Так, каже, що в Україні важкувато буває, коли цей. Через покоління, ну, це покоління просто то, що було, ну, старе покоління, воно пригнічує так молоде і тому. Але, ну, бачите, стає ліпше. По чуть-чуть, по чуть-чуть всі, типу, ну, все ліпше стає.
Personal log, Dr. Caitlin Mahler. Arrived at Black Iron today. Met Cole for the first time. He's authorized me to restart the program. It won't be easy, but I trust in my team. They, as I, understand the promise here, the opportunity that lies ahead.
Угу. Поняв. Ну, взагалі не поняв, але поняв. Що таке? Фонарик, диви. Обробка. Обробляй. А, тепер поняв, чи ти обробляв. Та їбаш, та ж ти. Як він нас вдарив, коли в нього рука, типу, відвалилась? Ну, ви не побачите, але ну, у мене перше, коли я заходив, двері відкрив. А, якщо щось, я нікого не хотів обідати на цьому каналі, то багато, ну, неактивних просто, ну, тому я це хотів сказати. І понятно, <laughs> я, блін, раз, типу, в 2 місяці кидаю відео, що. Ну, може і таке, я хер його знає. Тому всім вибачайте, якщо я когось, типу, міг обідати.
Change. Do not fear it, for it is only through change that we grow, that we become the best version of ourselves. Change can be hard, but it is necessary.
З нами, з ким? З ким з нами?
Jacob, it's getting worse out here. Where are you?
Відстань.
Made it through the infirmary. Still looking for that weapons lockup.
Okay, you're getting close. Just keep moving.
Ой-ой-ой. Пацієнт прийшов. Приймайте, блін. От тут. Ну. Та перелаз, сука! <laughs> Лох, бля. Ти лошара, дивись. А, ні, ну окей, ладно, все, добре. Нажатись. Чекай. Я ще нажав Е, Д, 5. Перестрибуй! Перестрибуй! Сука, перестрибуй. Боже, яке воно тупе просто. Ну давай я теж так зроблю. О. Ну чому ті кадри падають? Ну, напевно, гру забрав.
Jacob, you find anything?
The lockup had already been raided. All that's left is this baton.
Stun baton, yeah. And those things do pack a punch, though. And we are gonna need it.
А не ліпше мати щось ще
Listen, you're almost to the watchtower. I had to sneak through, but it's empty now, so you should be good.
гостре.
I'll meet you on the other side.
Yeah, see you there.
У, блядь. Сильно.
Almost there.
This new warden, I can't figure him out. He's made more changes in months than Black Iron's seen in decades. Still, whatever's going on could finally be my chance. I just gotta be ready.
Угу. Цей наглядач міняв, типа, їх вбивав, чи що? Що робити?
No, I got you, I got you. I'm sending in Squad 9.
Sir?
Shit.
Squad 9 is gone.
Can't let him see me.
Hold your position.
We can't. Fall back. We've lost containment.
All right, then activate all tactical units. You are weapons free. Repeat, you are weapons free.
Yes.
Все, все, да, бля, та не почує, та, це все фішка гри, що. А, бля, почув.
You. How the fuck did you get in here? You think I got time for this shit? Okay. Okay. Let me see if I got this straight. You crash here, and then this whole place goes to shit. Oh, 5, 2, 1.
Ну вот.
Look at me when I'm talking to you. What'd you do? Huh? You can tell me. Are you different? Are you special? Why'd the warden want you alive? Huh. I told you. This is my kingdom. It's all yours.
Ну, по факту він би мав мерти, але, ну.
Elias, through. And so was Ferris.
What do you mean?
He was there. Those things killed him.
You're harder than I thought. Just keep going now. I found a safe room up ahead.
Бляха, та що ж таке? Коротше, фішка в тому, що в фільмах, ну і логічно, що в іграх теж є такий закончик, що ви не бачите напряму смерть, значить він не вмер. Навіть якщо він ну, типу, там вибухнуло, типу, ну, це не рахується. Та й по факту вони можуть. А. Inmate. Я mate, шарить. Hey, mate. What's going on? Can I have a glass of water? Наслідки. Живий? Майже.
Necessity. To do what is required. To make the hard choices. As your new warden, I will do what is necessary. For you. For this storied institution. For the good of all mankind.
Бля, а тут, знаєте, що би зайшло дуже? Коротше, наймайте мене як ваш, не знаю, придумувач, я не знаю, коротше, письмо. Коротше, сропез, я не знаю, як це називають. Отут, коли він стояв отако, ну, ви ж, типа, стоїте, ви собі розслабились, там руки забрали від джойстики, відклали, чи ще щось. Ну, до тебе ще трошки диму би добавити. І, типу, і коли би цей на кінці би закінчилася ця голограма, типу, би вибіг, типу, якийсь монстр, оце би трохи би налякало, це б тема. А знаєте, що б ще налякує? Я дивився «Проблема трьох тіл» на Нетфліксі. Ще, ну чекайте секунду, може я можу якось ні. І там було таке, коротше, момент дуже лячний, не буду нічого там цей спойлерити тому. І це реально, ви дивитеся 5 хвилин, і це реально лякає тупо. Тупо лякає. Я такий сидів, оце реально лячно. І мені давно так не було лячно після фільму чи гри. <gasps> Це сильно було. Ну, типа, ну чим я маю лякатись тут? Тут і так все хуйово, типа, я вже привик до того, типа, мені не страшно вже. А якщо би було все вот, типу, ідеально, чистота, а тут вот би якась, типу, знаєте, то, ну, грязно щось там, наприклад, сліди, типу, хтось йшов і кров така, типу, ну це би ніби, типу, їбать, щось. Це на психіку воно вже грає, бо, типу, от, воно ж все тут спокійно, все добре, чому тут вже щось не так? Це вже тебе починає трохи налякувати. А коли всюди хреново...
Jacob! Over here! Come on, man, move your ass! Run!
Бля, я думав, що він вмре.
Think that'll hold them?
I fucking hope so.
The hell are those things?
Doesn't matter. Look, you just gotta get out of here.
You said something about a plan.
Yeah. This way. Come on.
Та чекай. Come on, блін, сам же залутав тут все, а тепер come on.
What's keeping you?
Кредити. Я не, блядь, <laughs> ладно, йде, мені вже страшно стало.
Щось я там говорив за ж.
This'll come in handy, though. Take that over to the Reforge. You can use it to print a new weapon. Give me a minute, tap into the system.
Оце тема, от чому я люблю 3D принтер. Я хочу собі один взяти, і я вірю. І він скоро будуть навіть в науці використовувати 3D принтери навіть на, ну, щоб будувати в цьому космосі інше. Мені дуже ця тема подобається.
UJC Printing for all your needs.
Добре, пістолет. О, ну, я думаю, що ти.
Unit online.
О, тепер щось.
In progress.
Okay, got it. If we're gonna get out of here, we need a ship, one that you can fly. Now, I found an inmate with the skills to hack the network and call one down from orbit. Bad news is they're in the SHU. Maximum security. Be fucking tough getting in there. Core bothering you?
Yeah, ever since I got it.
Yeah, they can scramble your brains a little bit. Don't worry, you get used to it.
Yeah, you sure know a lot about this place.
Yeah, I've had nothing but time.
Okay, so what's next? The shoe? We just waltz our way in there?
I wish we could. It's not gonna be that easy, bro. Look, I've been here a long time. I've got privileges that you don't. So I'm gonna have to take you a different way. But I'll be your eyes and ears and I'll guide you along.
All right, don't you leave me hanging.
I got you. Unless you know I'm a pilot.
No, I'm afraid not.
I'll get that door for you.
Чекай.
UJC.
Важко знаходити.
UJC Printing, the highest quality.
Це гра спеціально, типу. Тому треба трохи меча свого поліпшити і зробити ще якусь катану з нього, якщо це реально.
Cycle complete.
Я мостив, ти хто? А, ти типу оцих паразитів водиш, так як в Dead Space, оце що літав. О, це вже цікавіше стає.
It seems like it's infecting them, turning them into those things. Take that elevator down to the next level, then follow the signs to reach medical. I'll be in touch.
<coughs> Бляха. Співчуваю, якщо я вам не заберу це.
Йопсю. Спати. Курвий ти син. А, ні. А, ні, срав пес, давай. І то буде треба. А, що б ще робиться? Де я є? Запам'ятайте, там, де звук, не йдіть туди, зробіть круг. І ззаді його замочіть, перше ніж він вас налякає. Але знаєте, пару раз треба дати пізди тому, хто там ззаді. Бити віруси, та дякую, блін, нащо я сюди прийшов? От, ви там, типа, залазите, сюди йдете наверх, потім двері розблоковуються і все.
Use your shiv to dig out their implant.
Wait, what?
You don't have a choice. It's the only way through that door.
Oh, what a mess.
You do what you gotta do in here. This place has a way of changing you.
I didn't have a choice. Inmates were tearing through the block. I had to seal the door. Does anyone copy?
Yes, Officer Jane.
Warden Cole? Where are you?
In my tower. Watching.
What? Why? What's happening?
The end of a long journey.
Prisoners, prisoners, prisoners.
Піздець.
Stand down.
Ну а що йому робити реально? Типу, ну, чи він піде їм щось здохне і він там, напевно, рішає зі своїми з тих з вищого рангу.